Ще раз усім доброго вечора. Ми вирішили поспілкуватися з нашими веселими смичками і подивитися, які ж вони поза сценою в звичайному житті. Чому ти вирішила навчатися грі на скрипці?
То, що мені подобалось, як всі грали.
А де ти раніше бачила, як хтось грає на скрипці?
Ну, в інтернеті.
Ну, бо мені дуже подобається скрипка і мій брат.
Ну, я все рівно хочу ще на якомусь інструмент. Я забула, він називається маленька, така маленька-маленька гітара. Мама так вибрала.
В мене вся сім'я музикантів.
Мама в мене працює в оркестрі, грає на альті. Ну, а тато зараз не займається музикою, але колись грав на баяні.
Мені батьки взагалі говорили на інші інструменти йти.
Говорили, що скрипка тяжкий інструмент, мені не треба на нього йти, але я пішла.
Тато казав на віолончель, бо він сам грає на ній, а мама казала ні скрипку, бо тому що віолончель тяжка.
Подобається скрипка.
Тільки так чесно, з рукою на серці, щоб батьки сказали: Остап, підеш, ні, руку можеш не обов'язково тримати.
Ну, взагалі-то це не я вибрав, а тато з мамою мене відправили.
Подобається назва скрипка.
Я був в церкві, і вчителька мене прийшла шукати якби дітей на Новий рік, ну, щоб вчити.
В церкву прийшла шукати.
І вона якби вибрала мене.
На Євробаченні виграв Олександр Рибак. Мені дуже сподобався цей інструмент.
На ньому добре заробляєш гроші.
Ти думаєш, Oleksandr Bozhyk багато заробляє на скрипці?
Думаю, що так.
Класний інструмент, класно звучить. І
На ньому добре заробляєш гроші.
На відміну від інструменту дружини легко носити з собою.
ой, це така проблема. Перед цими концертами я то свою скрипочку, той смичок заніс, а потім це така проблема.
Хто такий Oleksandr Bozhyk? Дякую.
Це відомий скрипаль, який не Олександр Рибак.
Український скрипаль, який виграв багато міжнародних конкурсів, напевно.
Це відомий скрипаль.
Відомий де?
Ну, у Львові, можливо, і в інших країнах. Це відомий, дуже потужний і...
Дядько.
Так.
Мій чоловік.
Всі жінки в залі, запам'ятайте це.
Класний чувак.
Він якби вчився в нашій школі.
Львівській середній спеціалізованій музичній школі інтернату імені Соломії Крушельницької.
Він колись закінчив нашу школу.
Львівську середню спеціалізовану Соломії Крушельницької.
Він закінчив нашу школу.
Львівську спеціалізовану інтернат. Він потім якби поїхав кудись експериментувати, як можна по-інакшому грати на скрипці.
Це відомий скрипаль, який грає на дуже добрій скрипці.
Невдовзі він поїхав на якесь шоу, і там він грав.
Він дуже сильно старався і грав так гарно, щоб всім людям сподобалося.
Він свого часу, настільки мені мама розказувала, що він не дуже був в школі такий зірка, але він своїм добився і зробився.
Народний артист України.
Ага, от тепер я буду знати, що говорити.
А як думаєш, крім скрипки, він ще чимось в житті взагалі займається?
Ні. Може, танцями.
Не знаю. Може, сім'єю.
Пряники пече.
Серйозно?
Ні.
Ще він любить робити конкурси для дітей.
У нього ще може бути якісь свої особисті якісь хобі.
Ну, вишивка може не дуже. Риболовля якось краще. Піаніно, наприклад.
Крім того, що ношу піаніно, та?
В проміжку між...
Напевно, в фізкультурний зал ходжу.
Щоб носити піаніно потім виходило.
В читальний зал ходжу, щоб читати, як носити піаніно. Та.
І зважаючи на те, що дружина за кадром стоїть, любиш?
Носити фортепіано, але ти не те хотів запитати, ні?
Ні, я хотів запитати. Ну, та я те, що хотів, те запитав.
Та Миколай приносить подарунки під подушку, так? А Oleksandr Bozhyk запросив тебе виступити на сцені оперного. Такий от подарунок зробив. Як ти думаєш, хто крутіший, Миколай чи Bozhyk?
Bozhyk. Bozhyk.
2-0.
Ну, мені, напевно, трошки Bozhyk кращий. Ну, крутіший Bozhyk.
Можливо, і Миколай.
А може, хтось трошки більше?
Bozhyk.
Ну, того року мені був крутіший Bozhyk.
Миколай.
Двоє.
Я думаю, що Bozhyk, бо Миколай не твій чоловік.
Ну, можливо, <laughs> я не знаю, що відповісти.
Bozhyk.
Bozhyk, а чому?
Не знаю.
Bozhyk і Миколай однаково.
То є класно.
Я сказала, що я вибрала його і його, бо я не знаю, чи я вибирала, я б...
Бо то в різні дні.
То в різні дні, та.
Я розумію. Я вже уявив собі, що наступного року всі діти, які беруть участь в веселих смичках, пишуть мені великих листів, і я їх маю як Миколай виконувати. Я не проти. Мені подобається роль Миколая, тому веселий Oleksandr Bozhyk Миколай, напевно, наступного року прозвучить, я бачу.
Якщо в тебе буде коли-небудь можливість вибрати, чи виступати на концерті в оперному, чи, наприклад, побавитися з друзями в ігри на планшеті.
Виступати в оперному. <laughs> Це важке питання.
Ну, можливо, ми би пряники наступного разу пекли на сцені в оперному.
З друзями побавитись на планшеті завжди встигала, а це, ну, таке може випустити можна раз в житті.
Дивитися весь цей проект збоку і насолоджуватися чудовою грою скрипалів на сцені. От, напевно, я би хотів зараз в сьомому ряді дивитися на сцену.
Кажи на планшеті.
На планшеті.
Oleksandr Bozhyk крутий скрипаль?
Та.
А будеш коли-небудь грати краще, ніж він?
Та. Буду. Так. Так.
Думаю, що так.
Так.
Скажи, що ти можеш порадити майбутнім скрипалям, які дивляться це інтерв'ю і думають, може то піти записатися на скрипку в музичну школу?
Треба починати з того, що спочатку вивчити ноти.
От до ре мі, фа соль ля сі до, все. Я можу тепер грати на скрипці?
<laughs>
Рано ще, та?
Ну, для вас вже пізно.
<laughs> Дякую.